Усім привіт, добрий ранок. Знову показую вам свої квіточки. Дивіться, які в мене розквітнув. Ага, це треба ближче підходити. Півник, який розквітнув, новеньких вам покажу. Новеньких там воно лілія вже розквітла в мене. То ті, що ми викопали. І ось такий приїжджала Ксюха. Також я відкопала, такі гарні, дивіться. Такі накопала їй півників, гвоздички кусочок. І вже трояндочки розквітають. Такі гарні будуть трояндочки. Вже починають розквітати. Ще трохи і вже розквітнуть трояндочки. І у мене там розквітає навіть піон. Пам'ятаєте, що ми викопали ось недавно його? Це ось трояндочки, що мені Коля прошлий рік подарив на день народження. Це вона плетиста. Ці ось також красна і буде розова така міленька. Ця вже відквітає. Ця біла заквітає. Там воно така бордова. І воно, бачите, піон. Зараз спробую приблизити, бо тут полито, я не полізу. Ось. Бачите? Заквіта піон. Потім, як розквітне, залізу, покажу вам. Це той, що ми посадили. Ось, коли сирень копали, і його викопали. І посадили цей піон. То розквітає. Буде також квітнути. Тут у мене ця заквітає троянда. Люпін щось, мабуть, здохне. Не знаю. Щось ніякий. Він така трояндочка заквітає. Ось така заквітає. Ця вже відквітає. Квітла. Ну, ще буде квітнути. Така гарна. Потрохи-потрохи заквітають трояндочки. Краса буде. Вітаєшся?
Добрий ранок.
Ну що, розповісти вам, де ми були ці три дні. А день-день нічого не знімали, бо тато приїжджав, потім Ксюха приїжджала, поки квіти копали, поки сиділи, потім пішли до батьків ввечері. Вони купили машину, хвасталися своєю машиною новою, гарною такою. А на другий день, де ми були?
Знайомтесь. Це наша новий член сім'ї нашої. <laughs> Новий член сім'ї нашої. Це подарок батьків. Так як батьки купили собі нову, нам подарували цю. То ми їздили, переоформлювали, рішали там з документами в МРЕО. Це батьки нам подарували машину. Кажуть, ви їздите не такій ржавій, гнилій машині. Ну, кажу, вона їздить. Ну, ми поки від них дійшли додому, то тато вже позвонив. Каже, завтра, коротше, береш документи, будь готова, я за тобою заїжджаю. І ми вам, каже, даримо машину. Таку. Це їхня машинка. Вона повністю, тато її переварив, повністю промовілів. Вона ніде не ржавчини, не гнілі, нічого ніде нема.
Салончика хай.
Да, тато за нею дивився. Ми вчора вже понатаптували, бо їздили на ній. То ось тепер така у нас бібісіна нова є. Є така нова тепер у нас бібісіна. Ще одна. А я Колі кажу, ми по всьому городу вирішили позбирати всі красні Жигулі. Це вже третя красна Жигулі у нас. І всі красні.
Нічого, на одній будемо їздити, другу воно загоним
Да, поки.
на ремонт, та й щось буде.
Да. Поки на одній будемо кататися, то будемо доводити до ума. Я не знаю як і що. Ну, її повністю треба ремонтувати. Повністю її треба варити, ремонтувати. І все таке побачимо. Побачимо. Були плани одні, плани помінялися. Взагалі все перевернулося. Те, що планували до осені, все перевернулося. <laughs> Все змінилося, взагалі все. Планувати нічого не можна. День прожив, та й слава Богу. Як щось десь запланував,
Це точно.
все, нічого не вийде. Так що, такі у нас новини. Такі у нас, отакі у нас справи.
На. Вона ідеальна. Тато її вицяцькував. Вона ідеальна. Ніде не ржавчини, не гнілі, нічого він її отцяцькував так
Да.
повністю і дніще, і все. Вицяцькував. Так що такі справи. А в нас сонечко світить, хмаринка налетіла і такий бравий дощик іде. Дивіться, там пусто, а стоїть одна хмаринка і дощ іде. А Коля кричить, ти відьма. Кажу, чого? Каже, так як, каже, ти зранку і сказала, помиєм, каже, всі машини повимиваю. І піде дощ. Каже, сонце світить, зато, каже, дощ іде. <laughs> Глянь, сонце світить, дощ іде. Ну, хоч трохи. Може, хоч повсходи на городі, <laughs> бо на город страшно дивитися. А, ляпа. Такий неприємно, коли ляпа. Він хоч і теплий, але що, все? Мабуть, все. Закінчився дощик. Вийти. Ага, ось вона стоїть, ця хмаринка. Ну, хоч трохи пилюку приб'є. Може, зайде хоч трохи. Я з вікна. Іде, може, хоч, хоч чуть-чуть збризкне. У нас уже черешня спіє. Вона вже дві красненькі бачу. Персики такі. З вікна. Вчора на вікно впав персик. Як гахнуло. По вікну є такі крупненькі прямо. Персики гарненькі. Все, мабуть. Хмаринка пройшла. І весь дощик. Так, залізла я перевірити свої запаси. Та що тут робиться в погрібу?
Бо скоро ж новий сезон, хоча я його розкрила, розпочала цей сезон вже давно. Оце у мене два ряда стоїть кульбабковий мед. Оце у мене стільки стоїть грибів. Дивіться, скільки. Тут ще сливи, полуничне варення, те, що я варила, черешні, ще навіть яблука є. Якщо навіть у мене не вродять помідори, огірки та кабачки, у мене таких помідорів воно, у мене ще томатна паста. Воно ще скільки огірків, кабачків, помідори в томаті. Ще навіть воно лечо є у мене, воно в банці, рисовий салат. І скільки ще всього напітки б тільки де закручувати, а це все доїдати. І нічого більше я закривати, мабуть, і не буду. Я не знаю, будуть огірки, баночок десять літрових закрию і баночок десять літрових помідорів, а то томатна паста, бурякова заправка. От томатна паста, бурякова заправка на борщ. Оце, що мені треба. Більше я закривати нічого не буду. А гриби восени як? Ну, як ми будемо збирати і не закривати, а їх воно скільки у нас уже. Оце соки гарбузові, живчик яблучний, напітки, томатна паста, заправка для борщу. Оце що на це я буду робити. Хоча соки у нас ще стоять, уже їх ніхто не п'є. Там дві бутилочки воно. То сок виноградно-яблучний. Ну таке, тиквений, да, коль сок закривати. І малі теж полюбляють тиквений сок закривати. Гарбузовий. І все. Більше нічого. О, слимак воно який повзе по стіні. І насипана тут і сіль, і яди понасипані, і вони як повзали, так і повзають. З картоплею тут воно.
Поросла картопля. Страх, що робиться, ще скільки картоплі в мене. Ніхто нічого зараз не їсть. Все зупинилося, ніхто нічого не дістає, не їсть. Так воно все і залишається на місці. Консервація нікому не потрібна. Варення це нікому не потрібне. Гена воно приїжджав, каже, ми нічого не беремо. Ми, ми їмо за свої гроші, того що, ви самі розумієте, чого. А консервацію, каже, шлунки болять у всіх уже так на цій консервації, що ми, каже, консервацію просто викидаємо, каже, згортаємо в одну кучу, в одну яму. А на що його буде переводити? Хай воно у мене стоїть, я менше буду закривати. Да. То і все. А отакі оці випічки, оце все. Це тут може хто, а туди далі. Вони нічого не приймають, нічого не їдять. Так що такі справи. Подивилася, все стоїть. Грибочки всі стоять. Хто там казав, що взірвуть, стоять, не будуть писати. Воно всі стоять. Напій також весь стоїть. Можете навіть порахувати, скільки я закривала, подивитися відео, скільки тут стоїть. Так він весь і стоїть. Нічого ніде не взірвало, що там писали. І те не так, і се не так. Одні всі в бані сидять тепер мовчки. Та й все. Так, отакі справи. Залізла в морозилку. Такі неудобні у ці ларі. Вони вдобні тим, що вони здорові, не примерзають ящики, але вони невдобні. Якщо отак от загрузиш і щось понакладаєш, а потім риться, діставати. Я не знаю, у мене немає ніякого порядку в цих ларях. Я дістала ковбасу. Хочу рис з овочами зробити, ковбаску, яєчко, сир. І хочу я копченої рибки. Це що? Це в мене салака.
А це у мене скумбрія. А то в мене теж щось копчене. Чи то сільотка. Таке щось. І, мабуть, я хочу ухи. Хотіла щось спекти, але з цими виключеннями світла пекти навіть не ризикую. Творога ще тісто філо лежить, щось з ним треба зробити. Щось треба зробити. Ну, то хай ще лежить воно, їсти не просить. Що я сьогодні хочу? Зараз сварю ухи. У мене там є воно карасики, є голови, у мене є. Е, розмороджу рибку, буде рис з овочами. Хто з рибкою з такою поїсть? Ну, це ми, а діти не будуть їсти. Нікіта може з'їсть скумбрію пару шматочків. А то яйця, ковбаску підсмажу, та на тому і буде. Уху Кристина поїсть, я Коля похлібає юшку. Нікіта уху, ні, Нікіта буде рис з овочами, з ковбасою, з яйцями. Ну, я ж кажу, пару цих може з'їсти. А так, ще ж тому не можна, той не, не їсть, та не хоче. І так ото видумуй, що кому готувати, що кому робити. Підстраюся під всіх. Так що зараз стою готую. Ось о, гречку ще приїжджала Оксана. Я варила гречку і кров'янка у мене була. Гречку я зараз буду викидати курам, тому що ніхто не їсть. Суп з ковбасою я висипала собакам. Ну от як готувати? Як його ніхто не їсть. Зараз піду курям дам. А? Радість куркам. Надо зараз кнопа. Сіна ось скільки дівчинка собі натрамбувала. Ну, не собі натрамбувала, своїм свинкам морським натрамбувала. І воно зараз треба ще йти згрібати те, що висохло там на городі, Коля косив. Кнопа! Та переносить десь, десь кудись дівати його. Треба йти. Так, ковбаска в мене смажиться. Рис з овочами в мене вже готов. Тут у мене на уху картопля вариться. Зараз швидко-швидко і все буде готове. Так, ну і ось ковбаска, яєчка, ухичка отака, рибка і рис з овочами я вам вже показувала. Отаке у нас на сьогодні меню.
Заходить у нас нарешті, але воно десь, десь, десь ходить, десь таке щось. Бачите, йде, чи йде до нас, чи йде не до нас. Невідомо. Коля так полірував, так натирав. Дощиком приляпало. <laughs> Ці машини. Та в нас почала закипати. Туди треба. Коль, що треба на сімерку? Щоб вона закипала? Термостат. Термостат. Не можемо ніде виїхати. Закипа сразу. І багато ще чого туди треба. А на цю треба генератор. Бо щось не робить генератор. Коротше, стоїть дві машини. Ну, не на одній. Виїхати ми поки не можемо. На цю купимо генератор і можемо їздити. А ту, а ту треба робити. Так що такі справи. Бачили, що я тут наробила? Повирізала, пообрізала кущі, бо такі зарощі, що і ягода не спіє. А так хоч смородина почала воно спіть чорна. Чорна смородина хоч почала спіть. Та повисапувала, повидирала, порозгрібала все. Ну, це я ще робила коли? Позавчора чи вчора. Не пам'ятаю коли. З цими біжками, пробіжками закрутилася, вже і в днях потерялася. Так, все, мені треба зняти стірку, іти в хату поскладати. А вам кажу пока-пока, поки таке відео. Їсти, я ж кажу, готувати нема смисла, того, що вони нічого не їдять. Що я буду виготовлювати? Знімати, поки цікаво, також нічого не, не відбувається. Оксанка каже, показуй мені квіточки свої. Каже, мені цікаво. <laughs> Каже, показуй, я буду дивитися. Ну, одні квіточки, ну що, ну вже скоро вони приїдяться, вже кожну бур'янинку скоро всі будуть знати на, на моєму цьому, на цій грядці. Так що все. Всім пока-пока. До наступного відео. Може, піде дощик, треба познімати, піти стірку.